Доброго дня, друзі! Ми сьогодні знову на Підгорі. Ми дивимося, що вам дуже цікаво про цей район, один із самих старовинних, як і район Городище та район Мар'ївки. Про цей район було дуже мало інформації в інтернеті, тому ми почали записувати потрошку. Ми завітали до Ірини Іванівни, це місцева мешканка Підгори. Вона нам сьогодні покаже старовинні світлини.
Ну, років 40 їй це точно. Або навіть й трошки й більше їй. Це мама моя садила, сосна, сосна. Ага. Ну тоді ж модно було дуже, щоб хата була із ставнями. Вони ж на літо, як мій дід, він їх закривав на літо. Оце в обід спать лягає, це обов'язково, ставні позакривав, і воно ж не так і жарко в хаті було. Ну, це ж тоді так строяли хати, воно якби як для якоїсь зв'язки, чи для прочності, чи хто його зна. Сама хата десь у 52-му почала вона строяться, в 53-му десь оце отаково.
Так, оце от Підгора, 40-ві роки, так?
Да, Да, десь так.
Тут ставні ще видно. Оця от хата зберіглась ще, яка тут немає вже, так?
Ні, нема її вже, нема вже, да. Оце тільки на фото і осталися.
Зрозуміло. А це ваші близькі на фотографії?
Да, це близькі. Дядьки там моїх дідушок, бабушок і батьків моїх дядьки, брати двоюрідні. Це все якби рідня. Фотографія теж, десь оце фотографія 49-го року. Це мій тато, у армію його проводи були, отам він воно, в центрі. То це теж Підгора, Підгора, а тільки це колхозна вулиця.
Це теж Підгора, так? Угу.
Це її вже й вулиці цієї немає. Вона була оце від переїзда железнодорожного і вгору це вона йшла отуди аж до Нікопольської дороги. Оце та траса, що на Нікополь іде.
Оце там ця була вулиця.
Зрозуміло. А от в Городищі ще є колхозна вулиця, то це вона, да?
Оце вона, вона брала початок із Ракшини відтіля, з Плавні.
Зрозуміло.
Да, із Дніпровська чи Придніпровська там зараз вулиця, Дніпропетровська. Оце вона відтіля йшла, пряма вона вулиця була отуди аж до самого Нікопольської траси. І оце на цій вулиці, оце де сосни отам, а тільки на ту сторону, оце ця хата стояла у тому районі.
Так, оце от де?
Леваневського вулиця, оце ось за нашим домом, трошки нижче туди, там у нас була така площадка з лавочками зроблена. Жителі Підгори туди сходилися, свята були, чи так просто поспілкуватися, вечором там сходилися.
Це ви казали, тут була агітплощадка, так?
Агітплощадка, да.
Зрозуміло. Тут ще.
Оце ж ця агітплощадка, вона була прикріплена до клуба імені Шевченка. І звідтіля нам привозили концерти, самодіяльність разна така була. От, різні конкурси проходили тут на Підгорі. Тут же ж десь 120-130 домів було. Художественні, документальні фільми. Це все було із клуба імені Шевченка, з Максимівки.
Зрозуміло. А от переглядати ходили всіх віків люди?
Да.
І малі, і старі, да?
Да, малі, старі, навіть коментарі були і просили, що от ви такий там нам фільм привезіть, от такий фільм. Ну, просто спілкування було наших мешканців, оцих, які тут жили. Це все було, починає отак із травня місяця і десь уже по жовтень, як холодно починалося. Це раз в неділю, це в нас завжди воно було. Конкурси різні організовувалися на кращий двір, на цвіти, хто що на городі саме більше виростив. Це була золота осінь у нас, вона десь у вересні місяці проходило. Кожна господиня, в кого там гарбуз великий виріс, в кого там буряк самий більший на городі, оце ж зносилися і організовувалися, якби там, ну, призи там, ну, тоді якось воно до цього не було, а похвала була велика, це ж господині, що виростила таке. От. Ну, ділилися там один одному. Це да, це було.
Оця верба, вона була великою вербою, там багато було, не оце ж все, що осталося вже однеї, вона була посаджена просто із кусочка такого свяченої верби. Бабушка, вже не пам'ять, як її звали, ткнула просто. І оце вона прийнялася. І так і пішла, і пішла. То вже собиралися, це вже ж тут молодь собиралася коло цієї верби. Просто,
А в якому році не стало цієї верби приблизно?
Ну, десь у 80-х годах її.
Зрозуміло.
Вона просто почала вже пропадати сама по собі.
Давно, давно вже не Угу. Ну, від старості.
Да, від старості.
Так?
Колхоз імені Орджонікідзе. Це бригади були. Там же ж, де остров був, там були поля, сіяли огородню, бригади там були, овощі в основному. Сад, то він був віддільно, а це ще коло сада. Тут були, оце ж бригада огородня, вирощували овощі. Ну, воно комуна називалася. Колхоз був дуже багатим в своє время. От. Микита Іванович був председателем колхоза. Людина була проста, сільська, ну, любив він хазяйство, любив людей, він завжди спілкувався з ними, він ніколи нікого не обідав. І скрутні часи, які не були, як воно не було, важко, но хто робив у колхозі, ті всі вижили, і ситі були. Ну, не так уже прям, щоб, ну, по крайній мірі.
Але головне, що вижили, так?
Да.
І було що їсти. А ви розповідали такий цікавий факт, що от коли хтось йшов до роботи, то він зупинявся та питав, чи є що в тебе перекусити, так?
Було що їсти. Да, да.
В торбі.
Да, за це він питав, що не голодна сім'я, а скільки там діти, як там, що до чого. Заботу він проявляв, тому що він сам був мешканець цього селища і він знав їх усіх.
Олесь Гончар написав повість «Микита Братусь» і взяв образ з цього чоловіка. Ви чули про це раніше?
Да, чула, чула. Ну, так, по розговору, ну, я не читала, а чуть чула я.
Угу.
Да. То вже колхоз, це вже уборка баштанів, да, це вже кавуни собирали.
Оце уборка, так?
Тут же ж усі мешканці наші, всі городищани, усі з-під гори тут багато, і Максимовка тут часть теж людей, які працювали. Тоді колхоз «Кормилець» був, саме основне це був колхоз. Всі туди стремилися, а тільки ж погано тільки що було, що з колхоза було трудно вийти. Не давали паспортів. Сільська рада паспортів не видавала, хто був членом колхоза, хто працював у колхозі довгий час. І всі якби були прикріплені за колхозом. О, як ото кажуть, земля за колхозом, так і люди були. О, то в основному всі там працювали, бо десь на підприємство піти не було можливості, не було паспорта в тебе. Це бригади ж, это, ну, польові такі, овочі вирощували там. І на прополки кукурузи були, і буряка, і кругом усе. Це ж ті года.
Така гарна світлина. Кажуть, що от на цьому острові ще взагалі клуб Орджонікідзе, головний, як то кажуть, зараз офіс, приміщення розташовувалось на Максимівці уже потім, так?
Ну, да, построїли вже нову вони там здання, адміністрацію, да, як то воно вже перейшло туди на Максимівку.
Адміністрацію, як то кажуть. Угу. Зрозуміло.
О, а також овочева оця бригада, які овочі вирощували, у них була бригада отут по колхозній вулиці. Ну там зараз і дома немає, там вже нові дома построєні. А була там і приміщення їхнє, вони всі знаходилися там, по колхозній вулиці. Вже ж у них парники були, вони і розсаду вирощували, а потім же ж її ж там на острові садили. О, тоді в ті года якось степ, він був тільки польова така, бригади були, пшениця, кукуруза, оце просо там сіяли. А це ж, казали, батько, ото в центрі, да.
Якщо я не помиляюсь, так? Угу.
То він десь 55-й, 6-й год працював, отут же ж дамбу, як насипали, Тут же ж де водохранилище, тут була плавня.
Угу.
І плавня була дуже велика.
Великий Луг Запорозький називається.
Да. І там же ж озерця такі були в плавнях, розказували, що вони навіть зимою не замерзали. Там колхоз тримав худобу, це ж там і вівці, і корови, і все до самих морозів загороди були, бо там були трави багато, там було що їм їсти. А вже як морози починалися, сніг почав випадати, тоді вже їх переміщували вже на зимні ферми. І так же само з самої весни, теж як починалася весна, туди як зганяли їх, і так вони все літо до самої осени там і були.
Звали вашого батька?
Іван Іванович, да.
Іван Іванович. Зрозуміло. Да, кажуть, плавні у нас дуже такі були гарні, і скільки річок було, озер.
Да. Ну, це річище, там, я не знаю, городище, воно там десь якесь русло осталося, чи його й немає.
Так, осталось, залишилось так.
А воно ж бистре, кажуть, було. І весною десь у травні місяці воно розливалося аж сюди до моста, оце ось сюди.
Угу.
І каюками молодіж на майські праздники, на травневі праздники вони плавали сюди, гуляли каюками кругом усе. А потім воно ж звужувалося, вода уходила.
Ну да. А скажіть, от тут у вас балка Бурякова проходить у селі Підгора.
Да, єсть, єсть.
От ви знаєте?
Трошки вище вона отуди.
Ви знаєте, чому вона так само називається?
Ну, там вона, навірно, названа у честь, сім'я там жила. Ні, там сім'я ціла була, велика, у них там і дітей, навірно, чоловік 5 було. Ну, може, предки якісь цієї сім'ї.
Так, а чого названа от саме честь цієї сім'ї?
От я вам толком точно даже і не можу сказати, насчет чого вона названа.
Можливо, із-за прізвища.
Може, і за прізвища. Ну, він жив там, да, він на цій, да, там дом, ну там, по-моєму, дом їхній і остався й досі є.
А от прізвище у них було Буряк, так?
Він там над самим балкою над цією.
А як звали його?
По-моєму, Карпо його звали.
Угу.
Що в нас іще там огороди були на тій стороні, то ми ходили туди ж оце на город, то вона глибока була така балка. Ну, воно з годами воно ж уже все засипається.
Та ми от були в тому році, то вона глибока і зараз є.
Ну, не так, вона ще глибша була. Я знаю, ми вниз так спускалися, там струмок був, ще перестрибували і піднімалися отак угору.
Ще глибша була? Дякуємо Ірину Іванівну. Насправді було дуже цікаво, так що дякуємо вам.
Я вам теж.